двадцять восьме грудня, сосни, частина друга. В кінці відео скажу ціни. Сосна білокора, Пірінь чотири. Кошик п'ять літрів. Сосна гачкувата, Тітус. Пухнасті. Сосна гірська, Golden Glow. Як сонечко. Горщик п'ять літрів. Сосна густоквіткова, Глобоза. Сосна гірська, Гніздо. У цієї сосни дуже цікава назва. Кляйнер Турм. Горщик сім з половиною літрів. Репнув. І сосна чорна Green Tower. Горщик сім з половиною літрів. На всі ці сорти ціна однакова – тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.